Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про важливість легалізації бізнесу із бухгалтеркою, податковою консультанткою Тетяною Прядко. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, чому зараз важливо легально працювати і виходити бізнесу, навіть маленькому, з тіні?
Ну, перш за все, ви знаєте, що у нас в країні війна, і ми маємо мати міцний економічний тил. А, тому зараз держава посилює контроль з кожним місяцем, і працювати в тіні стає все небезпечніше. Дуже високі штрафи за ведення нелегального бізнесу. А, на жаль, я зараз бачу дуже багато неоформленої підприємницької діяльності. Багато людей працює, отримує кошти на картки або готівкою і не оформлюють собі ФОП. Та? Наразі це не так складно. Я вважаю, що це потрібно мати сильну громадянську позицію для того, щоб розуміти, що це зараз дуже важливо, адже податки з ФОПа не такі високі.
Отож, давайте розберемо основні причини, чому не хочуть реєструватися підприємці.
Ну, перш за все, це економія. Тобто люди звикли економити на податках, тому що дуже довгий час в нас в державі на дрібний бізнес, ну, не надавали великого значення і не звертали увагу. А зараз вже доходить до того, що перевіряють доходи навіть фізичних осіб. І якщо ви регулярно отримуєте на картку понад п'ятдесят тисяч гривень, ви вже можете опинитися під, під прицільною увагою фінансового моніторингу банку. Вам зададуть питання, звідки у вас кошти, особливо якщо ви здійснюєте крупні покупки, які, ну, наприклад, придбаєте житло чи автомобіль. А зараз і нотаріус має право вас запитати, звідки у вас кошти, і банк. І якщо у вас немає легальних доходів, то придбавати такі дорогоцінні предмети буде з кожним роком, ба навіть місяцем, все важче і важче. Тому потрібно задуматися про легалізацію власної діяльності.
Оці ризики, можливо, ще є якісь, які ми не озвучили, наприклад, хто працює з ФОПом, теж не оформлений нелегально. Це теж ризик і для підприємця, і для працівника.
Взагалі, моя найулюблені, найулюбленіша тема – це, як говорять в народі, да, здавати, здати свій ФОП в оренду. Тобто, коли на людину відкривають ФОП і через неї Через цього ФОПа пропускають дозволені лімітом мільйони гривень. Часто це для, використовують для того, щоб отримати готівку не зовсім легальним шляхом, а людина потім залишається під ризиком. Дуже багато людей не знають про те, що ФОП відповідає всім своїм майном перед державою. Якщо хтось, використовуючи ваше ім'я, зробив якісь нелегальні операції, за це будете відповідати ви. Тому я не раджу надавати можливість користуватися своїм ім'ям чужим людям або навіть знайомим. У мене дуже велика кількість різноманітних треш-історій, коли люди втрачали свою фінансову репутацію. Тобто, коли, наприклад, через таку підозрілу діяльність банк блокує ваші рахунки, ви отримуєте погану кредитну історію і взагалі, ну, якби клеймо на дуже довгий період. І якщо ви потім через там, певний час захочете дійсно почати власний бізнес, у вас через це можуть бути проблеми. Тому краще не надавати користуватися своїм ім'ям, відкривати ФОП на, на себе чужим людям. Це те, що я дуже раджу всім.
І давайте з негативного перейдемо трошки на позитив. Які переваги мають все ж таки ФОПи, які оформили свої, свою діяльність?
Перш за все, це можливість працювати легально, масштабуватися. Тобто ви можете легально заключати договори. Наприклад, якщо ви фрілансер, отримувати кошти на власну карту – це небезпечно. А відкривши ФОП, ви можете працювати з більшою кількістю замовників, працювати легально. Ви, ну, давайте з банальних речей, це мінімальні соціальні гарантії. Ви можете отримувати лікарняні, ви маєте право на пенсію в майбутньому. Також багато хто не знає, що ФОП на спрощеній системі навіть має право взяти раз на рік відпустку на один місяць і не сплачувати податки. Тобто у ФОПа є теж певні преференції, як і у найманого працівника. І, звичайно, найбільші переваги те, що ну, ви самі на себе працюєте, це ваш бізнес, ви маєте легальні доходи і можете розвиватись. Насправді, Це дуже важливо в наш час і, на жаль, бізнес не хоче сплачувати податки, тому держава приймає такі категоричні міри. Зараз, скажімо так, нас всіми силами намагається загнати в легалізацію, а бізнес цьому опирається.
Ну, один з таких моментів з боку держави – це спрощення, максимальне спрощення для відкриття ФОПа. Трошки розкажіть про це, наскільки це легко на сьогодні.
Ну, зараз це насправді досить просто. Для ць-, у нас зараз дуже великий рівень цифровізації, можна відкрити ФОП через Дію там, за п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це реально розібратися і самостійно, або якщо ви не можете, є безліч бухгалтерів, які можуть вам в цьому допомогти. Консультація бухгалтера зараз це звичайна річ, це так як сходити в салон на манікюр там, чи повечеряти десь в кафе. Тобто це не є великі кошти. Дуже швидко це все можна оформити. Ви спочатку обрали види діяльності вам підходящі, потім зареєстрували через Дію ФОП. Наступним кроком подається заява в податкову на спрощену систему оподаткування, це прямо в Дії теж можна зробити. Потім відкриваєте рахунок і можете працювати. Ну, про системи оподаткування це дуже досить довго розповідати. В принципі, дуже багато інформації зараз у відкритих джерелах і абсолютно реально навіть і самостійно розібратися, якщо мати бажання.
Наскільки важливо обрати банк? Адже наразі вже бачимо, що банки такі стали свого роду фінансовий інститут, як наглядач за бізнесом.
Ну, насправді, який би банк ви не обрали, від фінансового моніторингу вам нікуди не подітися. Тому як, ну, я як бухгалтер можу сказати про те, що іноді вибір банку значно переоцінюють. Насправді ви можете обирати будь-який банк, який, який вам зручно, і е, прості правила, коли ви будете виконувати, у вас не буде проблем. Якщо вас банк запитує про вашу діяльність, про які ви надаєте послуги чи продаєте товари, взагалі іноді люди починають сперечатися, вважати, що банк влазить в їхнє особисте життя. Я би не радила сперечатися з фінансовим моніторингом, а спокійно відповідати на їхні питання. Вони мають на це зараз законне право, тому що під час військового стану у нас посилений фінансовий моніторинг, банки слідкують за підозрілими операціями, запобігають терористичній діяльності, відмиванню коштів і так далі. Тому Якщо ви будете сперечатися, просто банк вас заблокує і не буде з вами розмовляти. Також раджу завжди думати, що ви говорите фінансовому моніторингу, бо іноді люди наговорять зайвого і мають багато проблем, які потім уже не може вирішити ні бухгалтер, ні юрист.
І відносини з податковою, наскільки вони зараз важливі, чи роль податкової вже нівелюється, все онлайн, відкриваємо, закриваємо, але все ж таки вони мають функцію перевірки, також контролю, чого варто остерігатися чи звернути увагу ФОПам.
Ну, насправді зараз реально великий рівень цифровізації. Навіть я е, за останні роки не пам'ятаю, коли я останній раз була в податковій. Все онлайн, все цифровізовано. Зараз вже навіть ліцензії на торгівлю алкоголем, тютюном можна отримати онлайн. Ну, все досить прозоро і спрощено. Ну, я вважаю, що особливо, якщо ви ФОП на спрощеній системі, то це досить нескладно вести бізнес.
І давайте трошечки порад як фахівця, з чого почати, які перші кроки, на що звертати увагу, що важливіше, бухгалтера обрати, який вам допоможе все робити, чи все самому навчитися. Трошечки нам отак покроково дайте інструкцію.
Ну, наприклад, якщо ви просто там перукар чи швея, яка працює сам, сама на себе, і ви можете працювати на першій групі, то там абсолютно реально, ну, і самому працювати. Там раз на рік подається декларація. В принципі, достатньо, наприклад, один раз звернутися до бухгалтера, який вам допоможе все налаштувати, і ви далі потім будете собі працювати, ну, вам все розкажуть, пояснять. Якщо вже у вас є наймані працівники, чи це все ж таки якесь кафе чи ресторан, де є торгівля алкоголем, то, звичайно, без бухгалтера не обійтися, тому що все ж таки дуже багато нюансів. По зарплаті досить високі штрафи за порушення, по касовим операціям, то все ж таки вже на таких більш складних рівнях я радила би працювати з бухгалтером.
Касові апарати всім підприємцям потрібні зараз.
А, ну, якраз от, ФОП першої групи звільнені від можливості, від необхідності застосування касових апаратів. Це надання послуг населенню і торгівля на ринках. Тобто, ну, це можна так сказати, люди, які якісь прості здійснюють На послуги швея, фотограф, перукар, манікюр, ремонт взуття, там, наприклад, ну, торгівля на ринках різними товарами. Тобто це можна навіть приймати готівку без касового апарату, але якщо на картку ви не можете приймати платежі, потрібно відкрити рахунок і приймати кошти на рахунок все ж таки. А, а вже друга і третя група, там застосування касових апаратів обов'язково. Для всіх кафе, в магазинах вам мають видавати чек. Бо, в принципі, я досить часто зустрічаю, що підприємці, навіть які мають ФОП, але через термінал кошти приймають, але чека не видають. З першого серпня, наприклад, штраф уже сто відсотків від суми операції. Повернули вже штрафи, які були до початку війни, тому працювати без касового апарата досить дороге задоволення, раджу звернути на це увагу.
З вашого досвіду ще порадьте, на що звернути увагу, щоб уникнути проблем.
Ну, це досить таке широке питання. Взагалі, що я хочу сказати, що якщо ви хочете почуватися як шпигун, відчувати, що вам постійно дихає в потилицю фінансовий моніторинг банку або податкова, то далі продовжуйте працювати нелегально. Якщо вам це не дуже подобається, раджу все ж таки почати працю легально, оформити собі приватного підприємця і жити спокійно. Це насправді не так складно.
Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.